Рептилоїди, яких називають силуріями, з'явилися на Землі ще до людства, принаймні у всесвіті, який ми бачимо у фільмі «Доктор Хто». Але якщо відкинути наукову фантастику, звідки нам знати, що якась розвинена цивілізація існувала на нашій рідній планеті за мільйони років до того, як з'явилися розумні люди? Це серйозне питання, і серйозні вчені розмірковують над тим, які сліди могли залишити ці потенційні попередники. І вони називають цю можливість силурійською гіпотезою. Коли йдеться про полювання на розвинені позаземні цивілізації, які можуть існувати в космосі, треба рахуватися з тим, що Всесвіту близько тринадцять цілих вісім десятих мільярда років. На противагу цьому складне життя існує на поверхні Землі лише близько чотирьохсот мільйонів років, а люди розвинули індустріальні цивілізації лише за останні триста років. Це підвищує ймовірність того, що індустріальні цивілізації могли існувати задовго до появи людини, не тільки навколо інших зірок, але навіть на самій Землі. Привіт, земляни! Вісім способів, як інопланетяни могли з нами зв'язатися. Я не вірю, що індустріальна цивілізація існувала на Землі до нашої. Я не думаю, що існувала цивілізація динозаврів або цивілізація гігантських деревних лінивців, сказав співавтор дослідження Адам Франк, астрофізик з Рочестерського університету в Нью-Йорку. Але важливим є питання про те, як би вона виглядала, якби вона існувала. Звідки ви знаєте, що його не було? Вся суть науки полягає в тому, щоб поставити питання і подивитися, до чого воно призведе. У цьому суть того, що робить науку такою захоплюючою. За словами Френка та співавтора дослідження Гевіна Шмідта, директора Інституту космічних досліджень імені Годдарда НАСА в Нью-Йорку, артефакти людської або інших промислових цивілізацій навряд чи будуть знайдені на поверхні планети приблизно через чотири мільйони років. Наприклад, вони відзначили, що міські райони зараз займають менше одного відсотка поверхні Землі і що складні предмети, навіть з ранніх людських технологій, зустрічаються дуже рідко. Така складна машина, як механізм Антикітера, що вважається першим у світі комп'ютером з давньої Греції, залишалася невідомою аж до розробки складних годинників у Європі епохи Відродження. Також може бути важко знайти скам'янілості будь-яких істот, які могли б жити в індустріальних цивілізаціях, додають вчені. Частка життя, яка скам'яніла, завжди надзвичайно мала. Наприклад, з усіх численних динозаврів, які коли-небудь жили, було знайдено лише кілька тисяч майже повних скам'янілостей жахливих ящерів. Враховуючи, що найдавнішим відомим скам'янілостям Homo sapiens лише близько трьохсот тисяч років, немає жодної впевненості, що наш вид взагалі може з'явитися у скам'янілостях у довгостроковій перспективі, додали вони.
В зображеннях найдавніші скам'янілості на Землі. Замість цього дослідники запропонували шукати більш тонкі докази індустріальних цивілізацій в геологічних записах Землі або інших планет. Вчені зосередилися на вивченні ознак цивілізації, які люди могли створити протягом антропоцену, геологічної епохи, що характеризується впливом людини на планету. Через кілька мільйонів років будь-яке фізичне нагадування про вашу цивілізацію може зникнути. Тому вам доведеться шукати осадові аномалії, наприклад, різні хімічні баланси, які просто виглядають дивно, каже Френк. Одна з ознак індустріальної цивілізації може бути пов'язана з ізотопами таких елементів, як вуглець. Ізотопи елементів розрізняються за кількістю нейтронів у їхніх атомних ядрах. Наприклад, вуглець дванадцять має шість нейтронів, а вуглець тринадцять – сім. Наприклад, люди, що живуть в індустріальних цивілізаціях, спалили надзвичайну кількість викопного палива, вивільнивши в атмосферу понад п'ятсот мільярдів тонн вуглецю з вугілля, нафти і природного газу. Викопне паливо походить з рослин, які переважно поглинають більше легшого ізотопу вуглецю дванадцять, ніж важчого ізотопу вуглецю тринадцять. Коли викопне паливо спалюється, воно змінює співвідношення вуглецю дванадцять до вуглецю тринадцять, яке зазвичай міститься в атмосфері, океані та ґрунтах. Ефект, який згодом може бути виявлений у відкладеннях, що свідчить про індустріальну цивілізацію. Крім того, індустріальні цивілізації відкрили способи штучної фіксації азоту, тобто розриву потужних хімічних зв'язків, які утримують атоми азоту в парах в атмосфері, використовуючи отримані в результаті цього поодинокі атоми азоту для створення біологічно корисних молекул. Масштабне застосування азотистих добрив, отриманих шляхом фіксації азоту, вже можна виявити у відкладеннях, віддалених від цивілізації, зазначають вчені. Антропоцен також спричинив масове вимирання широкого спектру видів, яке, ймовірно, можна побачити у викопних рештках. Промислова діяльність людини також може виявитися видимою в геологічному літописі у вигляді довгоживучих синтетичних молекул з пластику та інших продуктів або радіоактивних опадів від ядерної зброї. Одна з диких ідей, яку піднімає силурійська гіпотеза, полягає в тому, що кінець однієї цивілізації може посіяти насіння для іншої. Індустріальні цивілізації можуть спричинити утворення мертвих зон в океанах, що призведе до поховання органічного матеріалу, з трупів організмів у цих зонах, який згодом може стати викопним паливом, здатним підтримати нову індустріальну цивілізацію. Врешті-решт ви можете побачити ці цикли в геологічному літописі, сказав Френк.
Загалом, роздуми про вплив попередньої цивілізації на Землю можуть допомогти нам замислитися над тим, які наслідки можна побачити на інших планетах або над тим, що відбувається зараз на Землі, сказав Френк.